Дивіться, я хочу розказати про це ліжко. Але ви трошки далеко стали, мене нічого не видно. Дивіться, що я розкажу про це ліжко. Суть не в тому, що я лежу, суть в тому, щоб ви зрозуміли, скільки ще місця біля мене. Так? Що це означає? Що тут розмір два на два метри. Я ліг тут, ще ляже жінка, ще ляже там, ще хтось ляже, ще дитина там і так далі. Може вміститися три-чотири людини. Вот, до цього ліжка треба матрас. Наприклад, це ліжко коштує з підйомним механізмом двадцять п'ять тисяч гривень. Можемо зробити двадцять п'ять тисяч гривень. Тут розмір два на два метри. Але до цього ліжка ще треба матрас. Матрас до цього ліжка буде коштувати, якщо середній варіант, то десь дев'ять п'ятсот, щось цікавіше, то дванадцять-тринадцять тисяч. Але то ліжко в розмірі два на два метри. Ну, типу, два метри спальне місце на два, а габаритний розмір два п'ятдесят на два п'ятдесят. То дуже мега, мега круте ліжко, тому що дивіться, які царги широкі. От, бачите? І спинка дуже груба, дуже все чітко зроблено. Так що, кого цікавить, то звертайтеся, пишіть, зразу відпишу.